Я написала а, музичну п'єсу, мюзикл. Тільки, будь ласочка, щоб не було ніякої атрибутики, щоб ніхто не бачив, що там буде ця воєнна тема, тому що не прийдуть. Більш ніж три з половиною тисячі людей це побачили. В країні, в якій триває, точиться така тяжка війна, просто бум на відкриття книгарень. Видавництво Старого Лева отримало титул «Найкраще видавництво для дітей у Європі». Це такий книжковий Оскар у видавничому світі. Видавництво, яке видавало Хемінгуея, купили права на видання величезного роману Софії Андрухович.
Українські видавництва матимуть можливість придбати право на написання мемуарів президента Зеленського?
Я думала, ви зараз скажете про Залужного. <laughs>
Про мемуари Володимира Зеленського. Що читають українці? Та хто має писати про війну? Поетеса, дитяча письменниця, головна редакторка та співзасновниця видавництва «Старого Лева» Мар'яна Савка. У четвер о сімнадцятій сорок у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк.